Хто пам'ятає, я почав свою кар'єру з нуля в невеличкому, точніше великому селі Кошмак. В четвертій серії ми засіяли наш участок, наше маленьке таке полечко, засіяли пшеницею. Ссылка на четверту і взагалі на всі серії, звичайно, як завжди, в описі. І так, сьогодні ми займемося уборкою нашого поля. Ну що, полетіли? І так, друзі, одразу пояснюсь за баланс. Я поміняв валюту на гривні, і все, у мене все помінялося з гривні. У мене як було чотири тисячі доларів, так і залишилось. Не треба зараз писати в коменти, ти що собі бабки накрутив, де чотири тисячі, я в тебе зараз сто п'ятдесят, сто сорок, сто шістдесят. Ні, я просто поміняв валюту. Ціни, звичайно, теж змінились, теж тепер не в доларах, а в гривнях, і повірте, ціни там тепер дуже великі. Ну що, друзі, давайте починати закупатися технікою, точніше орендувати, та виїжджати на уборочку. Звичайно, звичайно, ми зараз орендуємо комбайн і, думаю, зілочок. Ну, щоб все було, знаєте, по красоті, щоб все було гарненько. Ось, друзі, на секундочку, Ніва в оренду, точніше не в оренду, сімсот тисяч гривень коштує. Звичайно, орендуємо, друзі, але таких цін навіть в справжньому житті немає. Нема, ну, максимум тисяч двісті, ну, це нова. Хоча зараз нових Нів нема, зараз все БУ. Ніви ще з дев'яностих, ще сімдесят п'ятого року. Ну і, звичайно, ось такий ось стандартний зілок ми теж орендуємо. Ну і як же ж, звичайно, без жаточки. Вона сама головна в цьому процесі. Ну, майже. І так, ось такий у нас пак техніки. І так, друзі, ну що, сідаємо в нашу ніву, заводимо, чіпляємо жаточку та, звичайно, вилітаємо на нашу уборочку. Сьогодні ми просто піднімемось, ми, ми будемо мільйонером. Ну, добре, мільйонером ми не будемо. Але якісь гроші у нас уже будуть. Це, це добре. Що, чіпляємо жатку? І так, друзі, жатка. Ми прицепили жатку. Ну що, вирушаємо на наше поле. Полетіли. І так, ми вже почали переганяти нашу техніку. Зараз ми цей моментик підріжемо, щоб ви не нудьгували.
І так, друзі, ми вже на полі. Ну що, почнемо нашу роботу. Починаємо молотити нашу пшеничку. Вона, в принципі, нормальна, але треба було побризкати гербіцидом, тому що, ну, знаєте, гарна, але, але з сорняком. До речі, друзі, одна проблемка. На ниві не працюють тормоза. І так як у нас поле на горі, я боюсь, щоб ми нікуди не покатились. Ну що, да почнеться наш покос пшенички. Молотимо пшеничку, це взагалі зараз буде сама гарна уборка взагалі в світі. Farming Simulator двадцять два просто. Ну що, друзі, давайте молотимо та, звичайно ж, продаємо нашу пшеничку. І так, друзі, ми вже закінчили. Я, мабуть, вже вас задовбав цим голосом таким. Але ми закінчили з цим полем. І це наша, вітайте в коментарях, бо це наша перша уборочка на цьому полі, на цій карті Farming Simulator двадцять два взагалі. Я радий, дуже радий. Друзі, ми скосили, але і погана новина, ми скосили всього дві тонни пшениці. Ну, це, це мало. За одну... Хоча, в принципі, для нас це нормально, тому що за одну тонну, я знаю, на елеваторі ціна двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять доларів. Це у мене така пам'ять хороша. Ну, коротше, платять там, в принципі, нормально, але було б тут тонн де... Як, розумієте, було б тут тонн десять, у нас би вже було двісті п'ятдесят тисяч. Це було важко, тому що на ниві немає тормозів. І ми завжди от туди вниз просто летіли в кусти, в дерева. Це було важко. Але ми впорались. Ну що, давайте висипаємо наше зернятко в зілок та летимо його продавати. І так, друзі, давайте відкидуємо шнек, сідаємо в ніву, запускаємо її та висипаємо нашу пшеничку. Давайте трішки зілок зараз підгонимо, щоб на землю не розсипати. Тут і так цього зерна, як не знаю чого, як бензину у Петровича. І так, друзі, ми закінчили з цим полем. Пересипаємо наше зернятко. Інтересно, скільки вийде, бо я не дивився, скільки у нас було в бункері. Я сподіваюся, що багатенько. І у нас вийшло... Давайте глянемо. У нас вийшло тисяч, ну, тисяч тонн на вісімсот п'ятдесят, ну, хай дві тонни. Плюс-мінус дві тонни.
Ну, десь сорок сім тисяч отримаємо, сорок п'ять за це. Я думаю, що десь так. Плюс-мінус. Так. Фух, друзі, це було важко. Ну що, підводимо підсумки цього дня робочого нашого Farming Simulator двадцять два. І так, друзі, це, ще раз скажу, це було дуже важко, тому що, ну, я, стара техніка, це, це просто жах. Їдемо то вниз, то в ЗІЛ, то взагалі фіг зна куди. Це, це погано. Дуже погано, тому робимо висновок, що якщо орендуємо техніку, то тільки нову. Хоч і БУ, але тільки нову. Стару нам не потрібно. Хоча б в двотисячних роках брати техніку якусь, а не дев'яностих. І так, я зараз прикріплю скрін, скільки ми заробили з цього зерна. Ось стільки ми заробили. Добре, друзі, я дякую вам велике за перегляд цього відеоролику. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Святик ФС. Це була п'ята серія. І ми не піднялись за п'ять серій. Вибачте. Дякую велике за перегляд, став лайк, підписуйся на канал. Ну а ссылка на всі серії буде в описі під цим відео. Дякую.